Як суддя з юридично.
Не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Країна зараз знаходиться в самому драматичному періоді своєї історії. Коли зараз ми не переможемо банду, ми будемо жити в лагері і жити за лагерними правилами. В Україні немає міліції, тому що коли міліція прикриває тітушок, коли Беркут поливає людей водою, ще раз наголошую, використання водометів, які дозволив злочинний уряд Миколи Азарова, є актом, який засуджений міжнародними конвенціями, прийнятими Організацією Об'єднаних Націй. Це є тортури. Тобто уряд України своїм рішенням проти народу України застосовує тортури. Уряду України одне місце на лаві підсудних Гаагського трибунала. Нам немає куди відступати. В нас немає позаду Москви чи ще чогось. В нас немає позаду Межигір'я. Києву потрібні медикаменти. Гроші перераховувати не можна, тому що злочинна влада заблокувала рахунки і перераховувати гроші на сьогодні можливості немає. Тому, будь ласка, через гроші можете передавати через людей, яких ви особисто знаєте. У Вінниці зібралося 10 тисяч. Вінниця перекрила весь центр міста. Будь ласка, нас сьогодні повинно бути мінімум 5 тисяч. Тому зараз додому сідайте на телефон, обдзвонюйте друзів, рідних, знайомих. Ви повинні вивести людей на центральну площу Черкас.
Україні! Слава Україні!